Є. Вітаємо товариство. Маємо сьогодні наш етер. Ми його не анонсували, але сподіваюсь, він для вас буде цікавим. Хочу представити вам пані Лесю Зарицьку. Пані Леся є головою Фундації досліджень Лемківщини. Ось, ФДЛ. ФДЛ, скорочення таке. Ось, вітаємо вас, пані Лесю.
Вітаю, вітаю товариство.
Раді бачити вас в нашому етері. Про що ми хочемо з пані Лесею сьогодні поговорити? Про декілька питань. Перше питання хотілося б з вас задати, бо хтось, можливо, знає про діяльність фундації, так, вже стикався, має літературу, інші дотики було, але може хтось ще не стикався. Тобто давайте передусім ви розкажете коротенько, як почалася фундація, з чого тут почалося і яка зараз є діяльність. Бо назва така перша кляса – Фундація досліджень Лемківщини. Просто мені дуже подобається ваша назва.
Так, ну то не тільки в нас така назва, ще є Фундація дослідження Лемківщини в Америці і у Львові.
Так.
То наша організація у Львові. Як вона виникла, коли вона виникла? Ну, виникла, насправді її прийняли рішення про утворення Фундації дослідження Лемківщини у Львові 25 грудня 1991 року. Для чого вона виникла? Почнемо з того, що в 60-х роках в нас створився такий скансен, музей під відкритим небом культури, архітектури, побуту. Шевченківський гай тепер, як ми то звикли називати.
Вчора мали етер в Шевченківському гаю.
Так, бачите, в Шевченківському гаю тоді наукове товариство, яке там працювало, організовували такі зони: Бойківська зона, Гуцульська і Лемківська зона. І основний, хто просував ту ідею створення Лемківської зони, це був наш знаменитий історик, лемкознавець Красовський Іван Дмитрович.
Легендарна постать для нас.
Легендарна постать.
За тим об'ємом, який зробив роботу.
Він працював, він був завідувачем наукового сектору в Шевченківському гаї. Вирішили створити, ну і кожна секція Шевченківського гаю, ну, повинна мати свою церкву.
Так.
Вирішили, що треба будувати церкву. Як її будувати? Будувати церкву, ну, в Україні були дві церкви лемківські, такі, як вони по тих всіх канонах архітектурних, дві церкви. Одна з тих церков поїхала до Києва, там в Пирогово вона є. Ми були, до речі, в тій церкві, якесь святкування було наше лемківське, були ми в тій церкві. Ще одна була церква, вона в Ужгородському.
А вона звідки? Це з Закарпаття перевезли?
Так, це Закарпаття, це дві українські церкви, лемківські, ну,
Закарпаття. Які належать до сакральної лемківської архітектури.
так.
Чи лемківської, ви кажете?
<laughs> Лемківської архітектури, так.
Лемківської. Гаразд.
І вирішили, що і нам така церква потрібна, але оскільки в Україні вже не знайшли така, яка би відповідала отим всім правилам побудови архітектури, вирішили, що це має бути. Поїхали, експедиція поїхала в Польщу шукати. Шукати. Знайшли таку церкву. Та церква була в Герові, село Герова.
Ого, це поруч біля Завадки Романівської, такої любої для мене.
О, бачиш? Так, так. То є центральна Лемківщина.
Так, коло Дуклі.
Так.
Недалеко від Дуклі.
Але не вдалося звідти привезти тої церкви, оскільки, ну, польський уряд трошечки, ну, не пішов нам на зустріч.
Вона така чорненька, така, ну, почорніла така вона якраз.
Ну, того, що то вже дерево, вже яке стояло трошечки, яке вже служило людям, і воно чорніє, з часом чорніє. От, пізніше експедиція поїхала шукати іншу церкву, яку би могли, ну, можна було і з тої церкви, але насправді знайшли по отих архітектурних таких традиціях лемківських, знайшли церкву село Котань, яка наша церква в Шевченківському гаї є точною копією цієї Котанської церкви.
А скажіть, будь ласка, а очолив експедицію Іван Дмитрович?
Так, Іван Дмитрович, Когут Петро Михайлович, Соленко, директор музею Борис Рибак, художник, так, Дмитро.
Суленко художник. То художник. Маляр з Лемківщини.
От, всі вони поїхали. До них долучився ще з Зиндранової директор музею Федір Гоч.
Покійний вже світлої пам'яті.
Він оскільки, ну та то майже всі вже так, на жаль. От, оскільки він місцевий, він посприяв, щоб нам дозволили робити оту технічну документацію. І, ну, вирішили розпочати будівництво з нового дерева і нової церкви, але точної копії тієї церкви, що в селі Котань.
Угу.
Ну, скажімо так, прийняли рішення, але хто буде тим займатися? Хто буде займатися фізично і хто буде брати відповідальність на себе?
Фізично.
Бо це такий досить, скажімо так, великий об'єм роботи, великий об'єм відповідальності. І вчена рада музею прийняла рішення про створення громадської організації «Фундація Дослідження Лемківщини».
Ага, от де витоки.
Так, власне, і це сталося 25 грудня 1991 року. Почали інтенсивно працювати. Вже 7 квітня, ні, то ще до того, ще 91-го року, 7 квітня було освячене місце, де мала бути майбутня церква.
Угу.
Ну, поки утрясли всі папери, поки що, вирішили, що треба комусь нести відповідальність за то, і створили організацію. Організація, ну, це було прийнято рішення, а в квітні 92-го вже року організація вже була зареєстрована як громадська організація Фундація Дослідження Лемківщини у Львові. Церкву будували дуже швидко. Ну, напевно, що так вони і будуються, оті дерев'яні церкви. Того, що, ну, відкрию таку завісу трошечки, ми будемо святкувати 30 років цієї церкви.
То ми ще згодом поговоримо трошки.
<laughs> І там будуть світлини, і, власне, отой фундамент, так званий фундамент, як будували на Лемківщині.
Ага.
І всі етапи будівництва ми виставимо як, ну, на загальний огляд, щоб люди побачили, це в світлинах буде, щоб бачили, як воно будувалося, з чого все починалося.
Я зрозумів. Пані Лесю, я хочу ще повернутися до іншого питання, бо ми запрос, то вже буде продовження нашої розмови. Мені би хотілося ще поговорити, хто профінансував будівництво церкви, бо то є кавалок ресурсу.
Ну так, <laughs> то дуже важливо, так. Основними меценатами побудови церкви стали дві фізичні особи, це є Божена і Олег Іванусєви з Канади, які подарували фундації книжки 1500 примірників. Дуже гарна книжка «Церква в руїні», надзвичайно гарна.
Так.
Там більше як 300 сторінок кольорового друку, так, більше як 500 фотографій, більше як 300 сторінок.
Така монументальна вона.
Вона надзвичайна книжка, надзвичайно цінна. Там всі, ну не знаю, чи всі, ну напевно, що всі церкви і втрачені, і діючі, і дуже гарні, якісні фотографії.
Вона присвячена Лемківщині.
І так, це є всі лемківські церкви. От, і Продали ті книжки, вони пішли, вони подарували, ми продали книжки, і це була перша така значна сума на те, щоб почати будівництво.
Ага, тобто вони подарували книжки. Книжки
От, ну, спричинився музей також, спричинилися прості люди, пожертви людей, це великі кошти, це великі кошти на побудову.
91 рік, духовне піднесення, національне піднесення, люди були трошки спраглі того.
Ну, я вам скажу, що піднесення є і зараз. Ми зараз будуємо світлицю, і наші прихожани, їх мало є зараз. Їх мало в зв'язку з таким, ми трошки пошпорталися на епідемії, зараз війна, мало людей ходить, але пожертви дають на світлицю. Ми будуємо світлицю для того, щоб організовувати виставки, для того, щоб організовувати, ну, будь-які події, пов'язані з лемківським життям громади.
Давайте до церкви і світлиці повернемось пізніше.
Добре.
А зараз хотілося ще би дізнатись про те, що, ну добре, створилась організація, церкву збудували. Яка була ще діяльність паралельно проводилася?
Паралельно була в нас дуже бурхлива видавнича діяльність.
О, про це цікаво дізнатися.
Видавнича діяльність, наш незабутній Іван Дмитрович Красовський писав, не піднімаючи чола, писав дуже багато, видав книжок, ну і інші видавці були, але він у нас був основна рушійна сила в тій галузі. Заснували так звану бібліотеку Лемківщини, понад серію, така серія, понад 70 книжок було видано.
Серію таку. Серію.
А ще на постійній основі ми видаємо Лемківський календар. Кожного року, починаючи з 93-го року. Цікавий дуже лемківський календар. От беру, піднімаю десь там 2002 рік, маю отут в себе, коли було 10 років церкві.
Давайте покажемо. 2002 рік. Ну, то у нас в товаристві то все є зібрано в архіві.
Другий рік. Ну, проглядала просто деякі статті, які стосувалися побудови церкви і святкування 10 років, бо це в 2002 році було 10 років церкві.
Побудови церкви.
От. Ну, і так кожного року ми пишемо, ну, які там є такі розділи. Це є історія, історичні такі розвідки, дуже цікаві, багато відкриваємо для себе.
постаті видатні. І причому от зараз готується до друку вже календар 2023.
На наступ.
Цікаві там є такі люди, про яких ми не знали, про яких і я не знала. От.
Завдяки календарю люди.
Але завдяки календарю, але працюємо над тим, ну, власне, що ми є дослідження Лемківщини, і ми досліджуємо, шукаємо десь от матеріали, які стосуються тих, власне, тем, видатних людей, культурні всякі заходи висвітлюємо, що було в Україні, що було за кордоном.
Тобто все про життя пов'язане з Лемківщиною в світі, можна сказати, охоплює таку.
Про життя в світі, так, бо, власне, та людина, то вона походить з Лемківщини, але вона жила в Америці. Ну, більше не буду про неї, купуйте календар і будете читати.
Така інтрига невеличка навіть у нас в етері.
Так, інтрига, так.
Файно. Я ще хотів запитатись про таку річ. Бо мені трапляються PDF-версії на сайті Діаспоріана, на інших сайтах, ресурсах інтернет, такі календарі лемківські, наприклад, 76-й рік, 77-й, вони в Канаді видавалися. Тобто, чи можна сказати, що це є такий, можна сказати, продовження тої традиції, що коли була ця діяльність, ну, не те, щоб заборонена, але вона не заохочувалась, так, в радянський час?
В радянський час, ну, ми почали, власне, з 93-го перший календар наш.
Так. Тобто, чи це є таке продовження традиції, тобто тих видань?
Ну, напевно, що так, того, що ми взяли це за приклад, оскільки воно краща така традиція. Ми висвітлюємо то життя і весь час щось нове. Ну, то не повторюється. Ну, десь колись там якісь там святкування наших.
Циклічний ніби рік.
Ну так, то воно, ми, скажімо, вітаємо наших парафіян, наших кращих ювілярів.
Ювілярів, родинних іменників,
Власне, що, ну, є такий розділ, але стараємося, щоб не тільки оцей розділ був, бо, ну, таке, треба історичне. Історія – це дуже цікаво, це дуже правильно, і спогади, друкуються твори лемківських письменників, поетів, письменників, і дуже мені подобається, коли воно друкується автентичною мовою.
поетів.
Оце дуже гарно, хочеться то читати, то слово лемківське, щоб воно не забувалося.
В кожному календарі є переписи лемківської кухні.
Так, <laughs> кухня.
Власне, тобто це цікаво. Та? Тобто це такий спектр життя.
Ну, кухню ми мусимо пам'ятати, так. Я кажу, може би ми десь якось навіть якесь кафе відкрили колись. Хтось би, може, з молодих лемків.
Хто зна, тому що бойки нам постійно кажуть, дивіться, в нас кафе є, навіть не то, щоб кафе, в них є ресторація, бойківська гостина.
<laughs> Так, так.
Вітання всім бойкам і Андрію Німцю, голові товариства Бойківщина у Львові персонально.
Добре, бо я вам скажу про свій досвід. Найдавніший лемківський календар, який я побачив, це є календар 1939 року. Видавався він у Львові за редакцією Юліана Тарновича, також знаного дослідника Лемківщини, етнографа. Ось, бо і він є в PDF-версії також, тобто його в інтернеті, десь він є, якісь там примірники зберігаються в Сяніку, відповідно, польський музей, ну, тобто той, що в Сяніку, відреставрував його. Ну, не відреставрував, а відсканував його, так? Ось. Тому це найдавніший, який я міг, можливо, ще якісь інші є. Тобто, єдине, він не говіркою, там частково говіркою, а частково вже українською мовою літературною.
Ну, бачите, ми українці.
Так.
Так що, <laughs>
Добре, ми поговорили про створення фундації, про видавничу діяльність. Тепер би хотілося перейти, знову ж таки, повернутися до питання церкви, оскільки цьогоріч досить випадає кругла дата, і прийнято, я так зрозумів, що громадою, і церковним комітетом, і товариством Лемківщина прийнято рішення про святкування 30-річчя. Ну, наскільки це військовий час, формат дозволений буде, тобто, звісно, що це буде все відбуватися довкола божественної літургії. Так, я так зрозумів, що буде хтось запрошений. Розкажіть про це. Що відбуватиметься і коли?
що відбуватиметься? Святкування, ну, так якби вже відбулося 13 вересня, відбулося вже 30 років, але перенесено у зв'язку з тим, що не всі запрошені могли прибути на той день.
Ага.
Ну, той день це, ну, так якби так, то було 13 вересня, в нас свята літургія буде 25 вересня.
Накладно відбулося. Так.
Не змогли деякі наші гості, наші запрошені не змогли прибути.
Я хвильку подивлюся, чи все добре тут у нас є.
І з тої причини, ну, узгоджено, що має бути 23 жовтня.
Так, добре. То ми всіх,
23 жовтня ми всіх запрошуємо, лемків і тих, хто люблять лемків.
всіх приходьте в Музей народної архітектури та побуту, в, як це можна сказати, такий відділ Лемківщина, так? Тобто, бо є Бойківщина, є Гуцульщина, чи сектор, так, Лемківська церква, тобто.
Так, це так, в Лемківську церкву. Приходьте в Лемківську церкву на святкування.
Але то єдине, що то буде відбуватиметься, я знаю, що не о 10-й годині, як зазвичай, так? Ну, бо зазвичай в Лемківській церкві відбувається, так, відбувається літургія в другий і в четверту неділю місяця, як ви прийдете в гай, то зазвичай, тобто, ви потрапите на літургію, де править отець Анатолій Дуда, тобто він лемківською говіркою це править, і то дуже нам приємно є, а це
В 10, а це буде в 11. Це буде, і, до речі, править від самого початку, від посвячення церкви вже 30 років.
30 років.
30 років, як він каже, ви мене терпите. Та, ми дуже любимо нашого отця, і кого би ми ще терпіли.
Ось.
Тішимося, що маємо такого, що лемківською мовою веде літургію. Ну, це надзвичайно, це просто таке треба ще пошукати. В Україні, до речі, наша Лемківська церква була першою діючою лемківською церквою.
Ну, то цікаво, я не знав цього.
Перша в Україні, так. Ну, пізніше вже там в Тернополі десь є, у Франківську.
А ви кажете, а в Києві просто її перевезли, але там не правили.
Це вона як музейний експонат, там нема відправи.
Є.
Вже, може, тепер є, так?
Вже є. Я читав на сайті Пирогова, є.
Ну, можливо, так. Але наша перша. <laughs> Наша перша.
Тобто збудували не як музейний експонат, а зразу з метою діюча церква.
Зразу діюча церква. Зразу діюча церква, і її значення переоцінити просто неможливо. Вона є такою об'єднуючою. Ну, не, лемки з Львівської області, з Франківщини приїжджають. До нас приїжджають, хай не на кожну літургію, бо якщо здалека, то, але стараються приїхати в такі моменти, коли є відправа.
Бо вже зараз є і в Франківську Лемківська церква, і в Тернополі.
І в Тернополі, так.
Так, ну і в Закарпатті також якби є, в Ужгороді, в Скансені також, я знаю, що там відправи деколи є.
Ну, бачите, ми якось так, що ми <laughs> кращі, ми перші.
Львів. Зрозуміло. Пані Леся готує, я так зрозумів, фотовиставку таку віхи розвитку церкви, віхи розвитку парафії.
Ну, таке щось, власне, що, ну, бачите, ми, ну так, наша дата, наше святкування припало на військовий час, на такий досить сумний час.
Від початку,
Ми не можемо собі дозволити якихось гулянь таких, ну, концертів. І буде, скажімо так, літургія святкова, будуть запрошені, буде фотовиставка, ще що буде, навіть не знаю. І, власне, приходьте. <laughs> Це би мало бути якимось трошечки сюрпризом, що ще буде.
як кажуть лемки, запрашами. Запрашами.
Запрошами, так, запрошами.
Ще раз, то буде 13-го,
Ні-ні, це буде 23 жовтня об 11 годині.
23 жовтня, наступної неділі. Та, 11 годині.
В Шевченківському гаї, Лемківська церква.
Так, і ще би наостанок нашої розмови, я вам дуже дякую, що ви згодилися поспілкуватися в прямому етері, щоб не тільки ми знаємо вузьке коло, а тепер і наші підписники знають, глядачі, слухачі і читачі. <laughs> Які ще є актуальні пропозиції, ну не те, що пропозиції, а актуальна інформація. Я просто знаю, що редакційний колектив постійно шукає авторів, бо і до нас звертаються, тобто за матеріалами на актуальні питання. Тобто, може би, серед наших глядачів також би були люди, які би хотіли стати дописувачами лемківського календаря, оскільки це об'ємне видання.
Ну,
Прошу.
власне так. Я знаю, що лемки дуже талановиті, вміють писати, дуже багато поетів є таких скромних, які от щось там написали, тримають, то ми би з радістю видали це.
Ну, багато ще розкажу про нашу діяльність, що ми не тільки в нас церква і видавництво. Ми ще долучилися вже більше як 10 років, проводимо такий конкурс «Лемківська писанка».
Є такий.
Разом з...
То навіть фестиваль радше.
Ну, і фестиваль. Ми беремо участь В форматі фестивалю.
в форматі фестивалю.
Ми також беремо участь у всіх ватрах.
Ну, куди ж Лемківська ватра без Фундації досліджень Лемківщини?
Так, так, так.
Було би дивно. Було би дивно.
Беремо участь у ватрах, ну і виставки. Недавно вже недобудованій нашій світлиці от вирішили, що нам бракує де збиратися, де проводити якісь конференції, наші збори, де проводити. І вирішили збудувати світлицю на пожертви наших парафіян. От, ну, деякі меценати долучилися, але в основному на пожертви парафіян, на пожертви громади лемківської.
Мені подобається слово «пожертви», бо зараз всі запозичили це слово «донат», «донат».
О, ні, то щось таке.
То, до речі, є таке слово «донат», здається, якийсь бублик. Тобто, коли я чую «донат», то я собі уявляю цей бублик. Тобто, радше, а не то, що треба дати гроші, бо зараз багато.
Пожертва,
внесок.
Внесок, так.
Можливо, донат, то цікаве слово.
От. І ще маємо в планах, ми знайшли, от чисто випадково, якось так знайшли таку мисткиню, художницю, народну художницю Стефанію Русиняк.
Ага.
І зараз готуємо виставку. Ця виставка мала вже відбутися. Ми так якось планували, коли планували на оцей 2022 рік, ми собі вирішили, що ми зробимо її на Зелені свята. Зробили їх в рами, паспарту, оформили відповідно.
То в такому народному стилі вона така малювала.
Так, Вона народна. Ну, вона народна художниця.
Схоже, ну, Примаченко по-іншому трошки.
Вона інакша, ніж Примаченко, ну ми її навіть порівнюємо з Епіфанієм Дровником. Так, ми її порівнюємо. Ну, це є, ну, скажімо так, інакше, але подібне.
Яскраве, воно дуже яскраве таке.
і яскраве, Народне, вона ніде не вчилася, вона за фахом була медсестрою, але малювала, дуже багато малювала. І, власне, що ми оформили ті картини якраз перед самою війною. 19 лютого я забрала їх з майстерні, вже оформлені, і ще лишилося, ну, це та якби половина тої справи, що зроблена, ще би нам треба було докластися і закінчити це все, і проводити ту виставку. Тою виставкою вже навіть мені дзвонили з Америки, з Фундації дослідження Лемківщини в Америці, дзвонили, що вони би її хотіли, ту виставку.
Ну, бачите.
Та, але ну, наразі вона так зупинилася, з початком війни це все зупинилося. Зараз ми святкування відбудемо, далі видаємо календар, а далі починаємо далі рухатися вже.
Треба її відкрити, бо вона мало знана для громадськості.
Вона не знана, вона невідома, але
Мало знана, так. Ну, тобто її знають мистецтвознавці радше, я думаю.
її треба популяризувати.
Популяризувати, так, так.
Та як будь-де в світі кожен своїх популяризує. І я вважаю, що вона гідна того, щоб про неї знали і щоб вона, власне, що зробимо ту виставку, плануємо принаймні зробити.
Абсолютно.
От. Ну, про писанку я вже казала, також плануємо. Ще би ми хотіли якісь пленери робити разом з працівниками
Чуть-чуть, у нас етерчик. Хай поставимо.
дитячої школи мистецтв. Хотіли би якісь пленери робити.
Я знаю дуже...
І разом з ними ми робили той фестиваль «Лемківська писанка», «Воскресне писанку» називається.
Угу. Я знаєш?
Вчили писати ті писанки. Дуже багато там приїхало, приїжджало в ті кращі часи, приїжджали з цілої України.
Так, так. Я пам'ятаю, на Сихові відбувалося минулоріч.
На Сихові, та, власне, в школі мистецтв воно відбувалося.
Так, так, так.
Зараз ми би вже могли і в світлиці це робити.
Сподіваюсь, буде наша перемога. Ми дякуємо нашим військовим, жовнірам, як кажуть лемки, що ми можемо спілкуватися, здибатися і що вони боронять Україну в той час, як ми є тут.
Та буде, звісно, що буде, так.
Я вам дякую за розмову. Ми ще дасте мені електронну адресу, куди можна буде скидати матеріали, якби хтось зацікавився, дописувати до лемківського календаря на 23-й рік, так?
Ну, напевно, що то в цьому, 22-й, в календарі за 22-й рік є.
Ну, я просто не впевнений, що ті, хто нас дивляться, то вони мають той календар, тому, відповідно,
Бо цей трошечки вже давній.
ми розмістимо. Я маю на увазі, ми розмістимо електронну адресу, куди можна надсилати, щоб для контакту якийсь був цей, була інформація.
Ну так. Так, ну,
Також запрошуємо 23 числа в Музей народної архітектури та побуту до Лемківської церкви на літургію божественну і святкування невеличке, таке скромне, яке можна в часі війни.
скромне святкування, та, але ми це швидше відзначення.
Відзначення, так.
Так.
Не святкування, відзначення 30-річчя церкви, непересічної події, яка відбулася 30 років тому. Дякуємо всім, хто нас дивився. Будемо завершувати. Дякую вам. Тоді до нових зустрічей і нових проєктів.
Дякую. Всього доброго.